Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс чотирьох градусів. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс трьох. Ранок у Чернігові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не очікується. У Сумській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс чотирьох. У Сумах хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та до плюс шести градусів вночі. До обіду у Харкові протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс восьми. Вдень у Донецьку хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Луганщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та від плюс чотирьох до плюс семи вночі. Похмура погода буде триматися у Луганську не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Вранці небо в Одесі буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. До світанку у Миколаєві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс семи до плюс тринадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. У Херсоні майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'яти до плюс семи.
Вдень у Запоріжжі очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. До світанку у Сімферополі очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері знову буде хмарно. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс чотирьох градусів. Вдень у Львові на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. У Тернопільській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та до плюс п'яти градусів вночі. У Тернополі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не очікуються. На Буковині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс п'яти градусів. У Чернівцях хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та до плюс восьми градусів вночі. В Ужгороді до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не прогнозуються. У Рівненській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Вдень в Рівному на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Хмари, які з'являться у Луцьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та від плюс трьох до плюс п'яти вночі. Увесь день у Хмельницькому утримається ясна погода. Без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а вночі – до плюс трьох. Ранок у Кропивницькому буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. Ввечері у Полтаві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, опади не очікуються.
На Черкащині очікується температура від плюс дев'яти до плюс восьми градусів вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі. У Черкасах ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. На Вінниччині очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Вдень у Вінниці на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються.